Несправедливість у супермаркетах. Великі мережі продуктових магазинів європейського зразка не завжди поводяться по-європейськи. Щодня українці стикаються із порушенням прав та нібито випадковими недоліками, як то різні ціни на етикетці та на касі або вимога сплатити за ненароком пошкоджений товар. Наші кореспонденти об'єдналися із юристами, аби перевірити, наскільки чесні з покупцями найбільші супермаркети міста.
Перше порушення всіх без винятку супермаркетів ми виявили, навіть не зайшовши всередину одного з них. Це заборона відеозйомки. Ми усвідомлюємо, що через нас можуть викликати міліцію, навіть якщо й так, наша знімальна група діє цілком у рамках закону.
Тут на данном супермаркете висит значок, что съемка запрещена, он является абсолютно незаконным, так как этот супермаркет предоставляет публичные услуги, пусть он даже является частной собственностью либо арендованным, но они обязаны, мы имеем право торговые ряды, по крайней мере, снимать.
Питання друге – камери зберігання. Так, краще залишити там товар, якщо такий же продають в супермаркеті. А от те, що адміністрація не несе відповідальності за полишені речі – обман.
Если мы оставляем, то уже у нас и является, мы заключили устный договор хранения. Но я советую людям не только ценные, а никакие абсолютно вещи не оставлять в камерах хранения, потому что доказать потом то, что у вас в сумке было, мобильный телефон, кошелек и все остальное, будет практически невозможно.
Підходить охорона, на диво дозволяє знімати без питань. Але навіщо ж тоді повісили попередження про заборону відеозйомки на дверях?
Просто правила или они
Недолік номер 3. На товарі власного виробництва склад продукту, м'яко кажучи, неінформативний.
Есть колбасы собственного производства. По закону там вот написано «свинина специи». Вот. По закону о защите прав потребителей нас производитель таких колбас должен информировать о полном спектре специй, о полном составе. Почему вдруг у меня есть аллергия, допустим, там красный перец, черный перец, а там какие-то еще кардамин или еще что-то? А это может вызвать у меня аллергическую реакцию.
А на молочній продукції ми одразу натрапили на пляшку простроченого кефіру. Правильним буде не поставити її на місце, а попросити замінити. У нашому випадку це теж зробили без питань.
26, сегодня 26, 26.
Порушення четверте, найнеприємніше.
Две бутылочки, это детское пиво.
Дорогий товар, як правило, алкоголь, не всюди огорожений бортиками.
Употреблять до того, как я его купил. В данном случае, если мы побрали и мы
Хто знає, можливо, навмисно. І тут найважливіше, якщо ви випадково розбили коштовну пляшку, за законом ніхто не вправі змусити за неї платити.
выпили хорошенько пиво, наши действия при такой ситуации. Мы спокойно и адекватно на все их угрозы реагируем. Говорим: я платить за этот товар не буду, потому что я его разбил случайно. Мы фото фиксируем случившееся. Если есть свидетели, зовем свидетелей. Мы предлагаем совершенно адекватно составить им акт разбившегося товара в двух экземплярах, где укажем все обстоятельства, при которых он разбился, укажем все наши контактные данные.
Супермаркет іншої мережі. Така ж сама заборона на зйомку. Камер зберігання немає. Напевно, це і правильно, зізнається юрист. Так менше проблем. Однак труднощі виникли з місцевою охороною. Схоже, закони тут свої.
На самом деле фото и видеосъемка запрещена.
Чем она предусмотрена? Вашими внутренними правилами? Есть же закон просто, который разрешает нам, как журналистам.
Молодой человек, против закона этого я могу столько подпунктов найти, которые...
Хорошо, какие?
Смотрите, первый, самое распространенное, у нас просто запрещена фото и видеосъемка.
Следующий день. Потому что были случаи, когда незаконного задержания
Аргументовано. Питання зняло керівництво охорони.
Никогда ничего не бывает. Вы же прекрасно
Принаймні,
Но вы же прекрасно понимаете.
знаете, что
очільники в курсі конституційних правил. Суттєвих порушень тут не виявили, хіба що та сама проблема з бортиками. На випадок, якщо пошкоджується товар, тут своє бачення.
сотрудниками супермаркета или же сотрудником охраны всегда слышен бой товара. Вот. Мгновение это просматривается на камеру. Соответственно, мы предлагаем просто человеку оплатить товар. Ну, если человек совестливый, действительно, он зацепил сумкой, полез доставать и зацепил другую бутылку, то, в принципе, он оплачивает. Вот. Если он отказывается, мы настоять на этом не можем.
І останнє, якщо на ціннику товару була одна вартість, а на касі пробили іншу, вам зобов'язані компенсувати різницю, без нарікань. Найкраще ж у суперечці з супермаркетом знати свої права. Вся інформація в Цивільному кодексі. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.